Привіт, друзі! Сьогодні у нас особлива тема – як творчий підхід і мислення художника впливають на всі аспекти нашого життя – від дизайну до бізнесу і повсякденних рішень. З нами сьогодні чудова гостя Анна, художниця, дизайнер-архітектор, підприємиця та справжній експерт з креативності. Давайте почнемо з головного. Що таке креативне мислення? Це лише вміння малювати чи вигадувати щось нове?
Насправді ні. Креативність – це здатність бачити нестандартні рішення у будь-якій ситуації. Це вміння знаходити унікальний підхід до вирішення завдань, від розробки дизайну інтер'єру до створення абсолютно нового продукту чи послуги.
Можеш навести приклад, як це працює на практиці?
Звісно, наприклад, працюючи над інтер'єром для кафе, я запропонувала ідею інтерактивної інсталяції. Це були світлодіодні панелі, що реагують на голос відвідувачів. Я вважаю, цей підхід не лише надав простору унікальний характер, але й зробив відвідування кафе незабутнім досвідом для кожного гостя.
Ти не лише художниця та дизайнерка, а й підприємиця. Як творчий підхід допомагає у веденні бізнесу?
Креативність дозволяє знаходити ті унікальні елементи, які відділяють продукт чи послугу на ринку. Коли я запускала власний бізнес, саме нестандартне мислення допомогло мені створити бренд, який викликав емоційний відгук у клієнтів і відрізнявся від усіх інших.
А як людям, які тільки починають думати про свою справу, розвивати цю навичку?
Дуже важливо не боятись експериментувати та вчитись на помилках. Я можу порекомендувати відвідувати майстер-класи, читати кейси успішних підприємців і спілкуватись з іншими креативними людьми. Постійний обмін ідеями та досвідом допоможе вам відкрити нові підходи до звичних задач.
Багато хто вважає, що творчість – це справа тільки художників. Але як звичайна людина може застосовувати креативність у повсякденному житті?
Творчість – це не тільки про мистецтво, це про спосіб мислення, який можна застосувати всюди. У плануванні дня, організації простору або навіть у вихованні дітей. Наприклад, я перетворюю звичайні побутові завдання на цікаві ігри, що робить процес навчання більш інтерактивним і захоплюючим.
Це дуже цікаво. А які звички допомагають підтримувати творче мислення?
Я рекомендую вести щоденник ідей, читати різні книги, відвідувати виставки та спілкуватися з людьми, у яких є нестандартне бачення світу. Також корисно виділяти час для творчих вправ, навіть якщо це просто малювання або складання колажів. Усе це стимулює уяву.
Отже, які три головні поради ти можеш дати нашим слухачам, щоб розвинути своє творче мислення?
Ну, по-перше, не бійтеся експериментувати. Кожна помилка наближає вас до успіху. По-друге, розширюйте свій кругозір. Відвідуйте виставки, читайте книги, обговорюйте ідеї з різними людьми. Ну і по-третє, створіть для себе простір для творчості. Навіть невелика зона, де можна спокійно займатися улюбленими справами, надзвичайно допоможе знаходити нові ідеї.
Дякую, Анно, за неймовірно корисні поради та приклади. Сподіваюся, що наші слухачі надихнуться твоїми словами і почнуть дивитися на світ з більш творчою перспективою. Дякую, що були з нами в цьому епізоді. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск.